Святкова церемонія з нагоди Дня журналіста, окрім привітання, стосувалася і проблем району. Голова РДА Ігор Рафальський закликав представників мас-медіа до співпраці і спільної роботи задля блага обухівчан.
В центрі події уваги стояти людина. І ті, хто будуть розглядати Обухівщину як джерело збагачення, як джерело, сказать, злодійства, будуть розглядати Обухівщину як якийсь трамплін до якихось звершень і так далі. Але має бути центр подій так. Люди Обухівщини – це чесні працьовиті люди. І ті, хто хоче щось реалізувати у такий неправильний спосіб, чи дозволять йому на Обухівщині це реалізувати? Зрозуміло, що ми разом цього не дозволимо робити.
І хоча болісні питання району не були забуті, все ж головною частиною стало привітання людей, які працюють у засобах масової інформації.
Уважного ставлення до проблем людей, вирішення їх проблем. Бо людина все життя попрацювала, але хтось за рахунок того, хто заробив це, хоче збагатитися, ми повинні сказати, ні, цього більше вже не буде. І хотілося б на завершення просто побажати вам гарного настрою, гарних свят.
Очільники району вручили почесні грамоти і висловили подяку за сумлінну працю.
Сегодня очень знаменательное событие. Сегодня главы райдержадминистрации и глава районной рады поздравили журналистов, видеооператоров, видеомонтажеров с их наближающимся праздником. Нам очень приятно.
Голова районної ради Шапа.
Почесні грамоти стали чудовим символом того, що зусилля представників преси не залишаються непоміченими і гідно оцінюються владою району.
Честно сказать, очень было приятно услышать столько много, ну, такое большое количество теплых слов в наш адрес. Приятно то, что на самом деле представители государства не забывают о нас и всячески поощряют.
Сподіваємося, що всяка праця матиме визнання щоденне, так само як сьогодні визнали досягнення наших мас-медіа.
Пользуясь случаем, хотелось бы поздравить всех представителей средств массовой информации с их профессиональным днем, пожелать счастья, здоровья, творчества, конечно же, побольше. Ну и, наверное, объективности в изложении тех материалов, которые они освещают.
Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».